Роман Патриції Локвуд «Про таке не говорять» став сенсацією, коли вийшов в Америці. Він претендував на назву першого інтернетного роману, хоча, звичайно, будь-які титули абсолютно не описують всю унікальність цього тексту. Дійсно, текст написаний, принаймні на початку, як такі пародія твіттерних повідомлень, адже Патриція Локвуд була зіркою Твіттера певного часу, і вона відшліфувала свій стиль в написанні коротких, гострих, в чомусь клікбейтних таких постів, які часто перепощували. А ще вона прекрасна поетка, тому вона вміє грати такі міні-верлібри.
Pubes aren't contagious, I told her. Then why do we all have them? She retorted.
І загалом ідея зробити з певних твітів роман і виникла якраз тоді, коли вона побачила, що в неї є певна аудиторія, яка цікавиться всім, що вона напише, і, зокрема, котиками, які в неї живуть. Найвідоміший котик і став персонажем «Про таке не говорять». В українському перекладі його звуть доктор Сракусик. І цей роман, як такий, як інтернетний, не має чіткого сюжету. Сюжет його – це емоції, переживання молодої американки, в якій впізнається сама Патриція Локвуд, хоча у оповідачки немає імені. І це історія про те, як вона спочатку насолоджується своєю неочікуваною славою і популярністю, бо вона написала в твіт, який став мегапопулярний, чи є у собак близнюки, і її тепер запрошують на різні конференції з виступами про ось феномен успіху в медіакультурі, і де вона зустрічається з іншими персонажами, які теж стали популярними в цьому медіаколі, вони ще кумедніші фрази або події, або фотографії придумали. То теж така пародія на сучасний світ, де слава не залежить від значущості твого досягнення. Якщо тобі досить вигадати вдалу фразу, або, скажімо так, майстерно плюнути і це стане трендом. І ось все це якраз і осмислюється в першій половині цього роману, аж поки Аж поки ось все це не руйнується життям, не руйнується якоюсь реальністю, не руйнується тим, що стається. Ну, а насправді сюжет роману можна переказати в кількох мемах. Ось у такому, ось цьому, цьому і цьому. Приємного читання!